So the next our speaker will be Квітка-Єжова Любов Петрівна Квітка-Єжова, голова Федерації шашок міста Києва, з темою особливості діяльності громадських організацій спортивної спрямованості під час воєнного стану на прикладі шашкового спорту.
So our next speaker will be Lyubov Kvitka-Yezhova, President of Kyiv Local Federation of Draughts, and her speech is on the specifics of sports-oriented NGOs during martial law, using checkers as an example.
Вітаю. Хочу подякувати за запрошення і зазначити, що ми не вперше співпрацюємо зі спортивним департаментом. Ми проводили разом шашковий турнір для студентів, а також сеанс одночасної гри з збором коштів для Збройних сил України. Тому дякую за запрошення. Дуже приємно, що ви також берете участь у розвитку шашкового спорту в місті Києві.
Thank you all for the invitation. I want to say that it's not first time we cooperate with Taras Shevchenko National University. Together we organized certain tournaments and also conducted a fundraising event. So I'm really, really thankful for that and thankful for the invitation.
Що ж таке шашки? Шашки – це інтелектуальний вид спорту, в якому змагаються два спортсмени, гравці, з метою здобути перемогу шляхом знищення всіх шашок суперника або позбавлення їх можливості ходити. Шашки – інтелектуальна гра без елементів випадковості, результат якої залежить виключно від знань, досвіду, навичок та майстерності гравців. У шашок безліч шанувальників по всій планеті. Різні люди, незалежно від віку, професії, мови, кольору шкіри, проводять своє дозвілля за шашківницею. Чому шашки привабливі для людей різного віку і професій? Тому що, граючи в шашки, набувається багато корисних рис, тренується пам'ять, з'являється наполегливість, винахідливість, розвивається логіка.
So let's talk about checkers. It's an intellectual type of sport in which sportsmen take part in order to gain the victory while destroying checkers of the opponent and not allowing the opponent to make any moves. Checkers is an intellectual game without any unpredictable events and steps, and result depends solely on knowledge, experience, skills, and the way those skills are mastered by the sportsmen. And so we have many fans of this sport all across the globe.
Different kinds of people, no matter what their occupation, language, race, they spend their time while playing this game. And so why this game is such an appealing sport for people of different age and occupation? Because while playing checkers, we get different kinds of skills. You train your memory, you work on your willpower, determination, ingenuity, and you also work on your logic.
Здавалося б, що може бути простіше гри в шашки? Маленька дошка, у кожного суперника всього по 12 шашок. Всі вони мають однакові ходи, і задача відома – знищити всі сили суперника. Тому дехто дивується, що навчитися добре грати в шашки не так просто. Існує навіть вислів «раз, два і в дамках». Шашки – це й вид інтелектуальної боротьби і змагання, а будь-які змагання удосконалюють сильні риси особистості. Під словом «гра» розуміється не тільки забава, відпочинок або спорт, але ще й набагато важливіше – можливість створити на шашковій дошці незвичайне, фантастичне. В цьому шашки близькі до мистецтва. Але до шашок можна відноситися і як до науки зі своїми законами і принципами. Шашкова гра має елементи наукового дослідження. Саме такий підхід властивий багатьом видатним шашкістам. Шашки – це цілий світ, прекрасний, дивний, зі своїми злетами і падіннями, печалями і радощами.
It would seem that it could be easy. There's nothing easier than playing a checkers because there is a small board and each opponent has only 12 of checkers, and all of they have can make the same moves, and the objective is known to destroy all the checkers of the opponent. So lots of people really wonder that it is not really easy to learn how to play this game, and there is even a saying that says 1, 2, and you lost. Checkers is an intellectual kind of competition. It helps you to enhance your personal traits. And by under this word game, we mean not only game and the way we spend our free time or sport. It's about more important things. It's about the ability to create something amazing, fantastic on this board, and it's something similar to art. And but we cannot. But we also can take this game as a science with its own rules and principles.
Checkers has its own elements of scientific research, and this is kind of approach that many prominent checkers players have. Checkers is a whole world, beautiful, strange, when it's with its own ups and downs, sorrows and successes.
В Україні до організацій, які спрямовані на розвиток шашкового спорту, відносяться Національна федерація шашок України, її територіальні обласні осередки, серед яких і Федерація шашок міста Києва, та місцеві федерації. З Національною федерацією шашок комплексно взаємодіє Міністерство молоді і спорту, яке надає федерації в установленому порядку державну підтримку, залучаючи її до виконання державних програм і заходів з питань розвитку шашкового спорту в межах країни.
In Ukraine, we have many organizations that of this game, and we have our support from Ministry of Youth and Sports that supports all our events and programs.
Основна робота з популяризації шашок в обласних центрах та в містах якраз і випадає на долю обласних та місцевих осередків, а саме проведення місцевих змагань, укладання угод про співпрацю з місцевими органами державної влади, пошук спонсорів, відстоювання інтересів спортсменів своєї місцевості, взаємодія з фізкультурно-спортивними товариствами, спортивними клубами, колективами фізичної культури. Це лише та маленька частина основних функцій місцевих федерацій.
Local federations in regions, in centers and cities also work and support our organizations. They support local programs, events, and sportsmen and different teams.
Звісно, основною проблемою, з якою стикається шашковий спорт, як, напевно, будь-який інший, це брак коштів. Державне фінансування шашкового спорту не покриває видатків спортсменів на участь у змаганнях. Особливо це стосується міжнародних змагань. Отже, яким би талановитим не був спортсмен, відсутність у нього фінансової спроможності оплатити свою участь у змаганнях не дає йому можливості заявити про себе на міжнародній арені, а іноді навіть на всеукраїнському рівні. Дуже часто талановиті юні спортсмени так і не досягають високого рівня майстерності та світових результатів саме через брак коштів. Розчарування неможливістю взяти участь у змаганнях призводить до того, що талановиті діти йдуть зі спорту взагалі або переходять у більш привабливі для спонсорів види спорту. Головною метою спортсменів і тренерів і федерацій стає залучення спонсорів та меценатів, що не завжди можливо в умовах нашого сьогодення.
Of course, the biggest problem in our sport is a shortage of financial support. Because of that, our sportsmen cannot show their performance at their best, and therefore sometimes they even change the type of sports. And of course, it leads to disappointment. And that's why we work a lot on attracting new sponsors.
Також бар'єрами, з якими зіштовхується шашковий спорт в Україні, є відсутність єднання між існуючими самостійними шашковими громадськими організаціями, розбіжність цілей та методів їхньої роботи, брак довіри між їхніми лідерами, існування упередженого ставлення один до одного та поділ організацій на своїх та інших, брак повної бази контактів організацій, що діють в Україні.
Also, another barriers arise because of lack of unity between our organizations in our country. Also, some prejudice that they have to each other, and a lack of connections, and therefore it leads to some barriers.
Важливу роль у подоланні цього має відіграти Національна федерація шашок України, яка повинна працювати не тільки з власними територіальними та місцевими осередками, а й з іншими самостійними спортивними громадськими організаціями, що займаються розвитком шашок, з метою налагодження дружніх зв'язків та співпраці задля загальної мети – розвитку та популяризації шашкового спорту серед населення, незважаючи на їхню певну автономію. Національна федерація має стати своєрідною спілкою, об'єднавши різні громадські організації всіх рівнів, що зацікавлені у розвитку шашкового спорту, при цьому не зазіхаючи на їхню самостійність.
It's also important for our National Federation of Checkers to work with not only local federations, but also with some businesses and civil society organizations in order to attract the support needed.
Ну і, звичайно, 24 лютого 2022 року назавжди змінила історію всієї нашої країни. Війна відобразилась на всіх сферах суспільного життя, в тому числі на спорті. Щодо розвитку шашкового спорту, зокрема у місті Києві, то у перші місяці війни Київ був пустинний і безлюдний. Ні про які турніри мови не могло й бути. Багато спортсменів виїхало за кордон. Проведення всіх спортивних заходів спочатку були під забороною, а зараз має підкорятися новим реаліям нашого життя, до речі, які зараз ми чуємо. Да. Наявності укриттів, переривання турнірів через повітряні тривоги, перенесення або скасування турнірів на рівні міста та за розпорядженнями Київської міської або військової адміністрації.
Of course, the 24th of February of 2022 changed a lot. And at the beginning of full-scale invasion, Kyiv was without people and conduction of any competition was not allowed. But it's a paradox that since then, checkers got more popular, especially among children and soldiers.
Але як це не парадоксально, шашковий спорт за останні роки у місті Києві досяг великої популярності, особливо серед дітей та військових. Спорт взагалі у воєнні часи набуває додаткових функцій. Він стає засобом підтримки бойового духу, реабілітації, волонтерського руху. На війні шашки стають засобом психологічного розвантаження. Українські військові у перервах між бойовими завданнями грають у шашки, щоб відволіктися від важких думок. Це підтверджується особистими та журналістськими світлинами, що ми бачимо якраз на слайді.
Also, at the front line, checkers serve as a tool of psychological relief, and we can see on our slides how soldiers play this game.
Та людям похилого віку. Задля вашої безпеки чітко виконуйте інструкції, які чуєте через
Гра в шашки використовується у реабілітаційних програмах для поранених, зокрема у шпиталях та реабілітаційних центрах. Наприклад, київські шашкісти неодноразово передавали шашки військовим на фронт та пораненим бійцям у шпиталі. Крім того, проводяться шашкові турніри серед ветеранів та військовослужбовців. Прикладом є нещодавній турнір у місті Вінниця.
Also, checkers are used in rehabilitation programs, and for instance, our Kyiv checkers players, they also gave some boards to our soldiers, and we also held a tournament for veterans and soldiers, and this tournament was held in Vinnytsia.
Шашки є певним засобом соціалізації не лише ветеранів, а й переселенців. Так, в Києві проводилися шашкові змагання серед внутрішньо переміщених осіб Нікольської громади, Мелітополя та Маріуполя. Але головним поштовхом для популяризації шашкового спорту в місті Києві під час війни стала волонтерська ініціатива юних київських шашкістів по збору коштів для Збройних сил України за допомогою гри в шашки. Започаткувала цей волонтерський рух під назвою «Граємо, допомагаємо» 10-річна київська шашкістка Валерія Єжова. Слайд номер 6, будь ласка.
Also, checkers is a tool for socialization, not only for veterans, but also for internally displaced people. For instance, people from Melitopol, Mariupol, and Nikopol's community. Also, we initiated volunteer movement that is called We Play to Win, We Play to Support, sorry. And this was organized by 10 years old Valeria Yezhova.
Дівчинка, яка в різні роки ставала чемпіонкою світу, Європи та України з шашок, виходила на вулиці Києва з шашковою дошкою та пропонувала всім охочим зіграти з нею в шашки. Але в неї була одна умова: якщо перехожий не зможе у неї виграти, має задонатити будь-яку посильну для нього суму на Збройні Сили України. Дорослі, не знаючи, що перед ними маленька чемпіонка світу, були впевнені у своїй перемозі та шикувалися у чергу. Так юна киянка зібрала 220 тисяч гривень і передала їх у благодійні фонди та окремим бригадам та батальйонам. Цю благодійну ініціативу підхопили інші юні шашкісти Києва – Андрій Дяченко, Лев Порецький, Тетяна Портянко та Даніїл Поплавський. Всі діти загалом зібрали та передали близько 600 тисяч гривень. Надихнувшись прикладом київських шашкістів, діти з інших міст – Кам'янського, Полтави, Харкова – також почали збирати кошти для Збройних сил України, граючи в шашки на вулицях своїх міст.
The girl
Наступний, сьомий слайд.
went on Kyiv, streets of Kyiv, where she offered people to play, and if they win, they have to. If they lose, they have to donate money to the armed forces of Ukraine. And by this way, she gathered 220,000 hryvnias and gave those money to different fundraising events. And so this initiative was also supported by other our young checker players, Andriy Dyachenko, Lev Poretsky, Tetiana Portianko, та Даніл Poplavsky. And so they supported the other children from cities like Kamianske, Poltava, Kharkiv, and others.
Цю волонтерську ініціативу широко висвітлювали засоби масової інформації, як українські, так і міжнародні. Діти ставали гостями популярних ефірів, а відео, як Валерія Єжова довела Сергія Притулу до сліз, витягнувши зі свого маленького дитячого рюкзачка декілька десятків тисяч гривень, стало вірусним.
And so media showcased this initiative broadly, and everybody saw those videos of Valeria and Serhiy Prytula, who cried because of such a massive effort done by the girl.
В шашки. І виграєте? І ще якась чемпіонка?
Тут 21 тисяча.
Це
Багато зірок зіграли в шашки в рамках цього волонтерського руху.
Many other stars also played the game as part of this initiative.
10-й слайд. З 10 по 14.
Ми в шашки.
По 14. Це призвело до популяризації шашок в місті Києві. Багато дітей почали записуватися в шашкові секції та гуртки. Дитячі змагання стали багаточисельними і відкрили нових зірочок шашкового спорту не лише Києва, а й України. Шашки в Києві отримали друге дихання. Але шашковий спорт Києва є частиною всеукраїнського шашкового спорту, і без повноцінного розвитку шашок на всеукраїнському рівні шашки в Києві не зможуть досягнути того максимуму, до якого ми прагнемо.
It led to the fact that checkers got more popular in Kiev, and this game got its second wind, and we discovered many new young talents. But it is not possible for this game to evolve in Kiev if it doesn't evolve across Ukraine.
Майбутнє шашкового спорту, як і будь-якого іншого, на підставі власного практичного досвіду роботи в місцевих федераціях та багаторічних спостережень, перш за все залежить від процесу децентралізації влади у Національній федерації та зменшення тиску її вертикалі на організації територіального та місцевого значення з визнанням їх автономної діяльності в межах національної федеративної структури. Територіальні та місцеві федерації мають бути наділені більш широким спектром повноважень з боку Національної федерації та за її сприянням отримувати власні статути, що будуть регулювати їхні внутрішні повноваження та надавати можливість самим вирішувати певні питання. Адже саме громадським організаціям, що безпосередньо займаються розвитком шашок на місцях, видніші шляхи вирішення проблем, що виникають практично кожного дня. Аналізуючи взаємозв'язки між різними громадськими організаціями шашкового спорту, можна зробити висновок, що наявність розгалуженої мережі та значної кількості громадських організацій, зацікавлених у розвитку шашок, також сприятливо відобразиться на розвитку і популяризації шашкового спорту в Україні.
The future of checkers depends on the decentralization of power in Ukraine, power of National Federation. It is necessary for local federations to get more authority, and also it's important to work on making our network of organizations more comprehensive and broader.
Взаємодія та консолідація своїх можливостей між шашковими організаціями сприятиме національному розвитку шашкового спорту, обміну досвідом між федераціями, налагодженню дружніх відносин між спортсменами країни, що сприятливо відобразиться на представленні нашої країни на міжнародній спортивній арені під час їхніх спільних виступів за національну збірну. Саме злагоджена та професійна робота місцевих федерацій у ці нелегкі часи дала змогу вистояти всьому шашковому спорту України та Національній федерації шашок в тому числі, оскільки багато членів президії виїхало за кордон, зокрема й президент федерації. Шашковий спорт зміг адаптуватися до нових умов сучасного життя. Федерації започатковують волонтерські рухи, залучають нових гравців серед військових, допомагають соціалізуватися внутрішньо переміщеним особам та підтримують ветеранів. Звичайно, в шашках, як і в будь-якому виді спорту, існує певна конкуренція між різними фізкультурно-спортивними товариствами, тренерськими школами та областями. Однак без консолідації та взаємодії різних громадських організацій розвиток шашок в Україні буде залишатися на низькому рівні. Адже лише об'єднавши знання та досвід різних шкіл, тренерів, спортсменів, шашковий спорт в Україні зможе вийти на новий високий рівень розвитку. Дякую.
Establishing connections and consolidation of efforts of all the local federations is really important for fostering this type of sport. And this work actually helped our sport to survive during those difficult times, especially when many of our players and management were relocated abroad. And so, of course, we have a certain competition in our sport, but it's important to be united and to share certain experience in order to get on the new level in this sport. So thank you.
Пані Любові, попрошу вас тут, ну, так, залишитися. По-перше, дякую вам і, ну, за те, що зачекали сьогодні. І дякую Валерії за те, що витримала 3 години такий новий experience. Попрошу молоду зірку також вийти, щоб ви побачили її, тому що це все-таки чемпіон світу шашок, і, ну, на мою думку, не потрібно, ну, потрібно навпаки показувати і молодь. Я думаю, пан Геннадій також не образиться, якщо я подарую Валерію одну таку книгу. Давайте тут я вам передам.
Можна я скажу?
Щоб видно було, куди я дів ці.
Дуже дякую. Так, дуже дякую ще раз.